В Україні чотирнадцятого жовтня набув чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування земель державної та комунальної власності. Згідно з ним створять земельний банк, який кредитуватиме селянські, фермерські, сільськогосподарські підприємства під п'ять-вісім відсотків річних. Верховна Рада також внесла зміни до законодавства про земельні торги, відведення ділянок для суспільних потреб і розмежування. Що ж принесуть нові закони аграріям, дізнаємося у віце-президента Союзу учасників сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів Віталія Львова. Пане Віталію, доброго ранку.
Доброго дня.
Давайте перерахуємо основні моменти цього закону, щоб люди розуміли попунктово, що це змінить в житті аграріїв, в житті олігархів, в житті тих, хто причетний до землі.
Це дуже серйозне питання, бо ця новація створення земельного, державного земельного банку, вона для України двадцять років вже пройшло досить нова. І якщо законодавча база тут підведена, то ще не вирішено цілий ряд питань, які нормативної, як буде працювати цей банк.
Угу.
<clears throat> Яка ціль цього все-таки створення цього банку? Я дуже коротко сказав би. По-перше, це консолідація земель державної і комунальної власності. А таких земель десь близько десяти мільйонів у нас може бути.
Власності.
Сюди вже входять ті землі, які не отримали паї, це виморочні землі, невитребувані землі і тому інше. Їх декілька, декілька мільйонів гектар, вони входять в ці десять мільйонів.
Їх багато.
По-перше, це консолідація, перше, що... Друге, це можливість все-таки селянину, і той, хто має власний пай, бо у нас земля сільськогосподарського призначення, вона практично вся, ну, рілля, вона розпайована, двадцять сім мільйонів паїв в Україні, двадцять сім мільйонів. Від, скажімо, там полугектара до п'яти до десяти гектарів є такі паї. Е, можливість все-таки заставу, під заставу цієї землі отримати кредит. п'ять-вісім відсотків річних.
Так.
Багато це чи мало? Для України це прекрасно.
Це прекрасно.
Бо у нас в Україні, ну, менше двадцяти-двадцяти чотирьох немає кредиту для селянина.
Я у зв'язку з тим хотіла запитати Віталію Андрійовичу, але якщо ми розуміємо, що економічна недоцільність цього, де держава візьме гроші кредитувати настільки під низький відсоток селян, це будуть, можливо, якісь обрані, які потраплять в цю когорту, яким буде вигідно видати ці кредити.
Це дуже серйозне і цікаве питання. У багатьох такі, да, виникає питання.
Виникає, воно логічно виникає, так.
Там дійсно статутний капітал всього сто двадцять мільйонів гривень, але е, ви самі казали відносно того, що тут є деякі поправки до, по законодавству, по діяльності банківської системи. Е, в статут цього банку земельного буде входити не тільки е, гроші, але і та земля, яка буде. А цієї землі може бути, як я сказав, близько десяти мільйонів на принормативні оцінки землі.
У нас в Україні близько двадцяти тисяч гривень за гектар, це двадцять мільярдів гривень. Це вже великі гроші. Це перше. Далі Державний земельний банк, я так думаю, може бути залучати гроші комерційних банків або інвестиції.
Так. Так.
Друге, <clears throat> тут ризики є, звичайно. От коли
І ризиків, здається, більше. Експерти говорять саме про це.
ризиків більше, багато ризиків, звичайно. Ну, от, скажімо так, якась там баба Фрося чи хтось має пай. В неї п'ять гектарів землі.
Угу. Так.
Вона її закладає в банк.
Так.
Банк оцінює цю землю.
Так.
Як він оцінює цю землю, це ще питання. Е, Таких оцінок ще так.
Це потребується для цього ці правові нормативні акти, про які ви говорите, яких немає поки що.
Звичайно, звичайно. А яка буде оцінка? Оцінили її, скажімо, там не по двадцять тисяч за гектар, а там десь по десять, по п'ятнадцять. Угу. Ця баба Фрося не віддає це гроші в це. І це земля залишається банку.
Так.
І тими ризиками банк компенсує свої ризики.
Угу.
Гроші працюють, і в банки повинні працювати гроші. Ну, що я б сказав би, в Німеччині є земельний банк. Є земельні банки, створюють, створені і працюють в странах Балтії.
Так.
В Угорщині є такі банки. Практика роботи.
Їх досвід вивчали, складаючи цей закон, тобто на що ми орієнтувалися?
Так, ну зараз я, я думаю, що в Кабінеті міністрів і залучують спеціалістів із Німеччини, і з других країн для того, щоб той досвід, який був позитивний, там негативний, все, так сказати, щоб воно було у нас прописано.
Нам це потрібно, наші реалії диктують потребу цього закону.
І тому, ну, час покаже, як воно буде працювати це.
Час покаже, але знову-таки, Віталію Андрійовичу, хочу запитати. Багато хто, частина експертів кажуть, що це буде поштовх для розвитку сільського господарства України, а частина згадує історію Державного земельного банку України і каже, так само тоді бралися гроші у олігархів, віддавалися кредити селянам під заставу їхніх угідь. Потім банк збанкрутував, у держави не було грошей викупити ці паї, і якщо так станеться знову-таки, селяни просто втратять свої землі.
Розумієте, якщо б держава мала б достатньо коштів, скажімо так, як Сполучені Штати Америки або інші, то саме найкращий би шлях був би дійсно викупати ті паї, які, так сказати, роздали людям. Коли роздавали селянам паї, ну, все-таки це було не дуже справедливо. Отримали ті, хто працював на землі. Але земля, якщо взяти Конституцію, вона всенародна, як кажуть, це власність, і треба було б роздати її всім.
Угу.
Ну, ладно, це вже проїх-, проїхало, це вже немає цього.
Логічно, логічно.
Інше, Україна, аграрний сектор України потребує як зараз, як ніколи, інвестицій. Економіка в цілому, ну я б не сказав би, що вона на так, такому, так сказати, періоді стагнації або тому інше, але потребує інвестицій.
Так.
Під що можна отримати інвестиції України?
Під землю.
Звичайно, звичайно, під землю, тому що це мільярди, мільярди доларів або там, скажімо, там трильйони. Тому В цьому, так сказати, ідея закладена добре. Як вона буде реалізована, і від цього залежить і буде ну, наша, так сказати, доля українських чорноземів. От зовсім недавно, я хотів би нагадати, шістнадцятого жовтня був прийнятий в першому читанні закон про обіг землі. І отут дивіться, яка не ринок землі, а обіг землі.
А обіг землі?
Обіг землі – це найбільше таке широке поняття. Обіг – це можна так, здав в оренду, взяв в оренду, так, якесь, так сказати, там, міна, там ще щось таке.
Зрозуміло.
Можливо, і купля-продажа. Але е, я би сказав, я багато знаю і представляю все-таки середній бізнес, це фермери. Я сам фермер, мене, <laughs> ну, що вони кажуть?
Що вони кажуть про ці закони?
Е, вони хотіли би купити, але грошей немає.
От я хотіла в зв'язку з тим запитати, ви самі підвели до питання про торгівлю землі, власне, цей закон в першу чергу цього і стосується. Будуть земельні торги. В земельних торгах відтепер можуть брати участь і іноземці, і е, не йдеться про конкурс, а йдеться виключно про аукціон. Хто більше дав, та і земля. Фермер чи може змагатися з іноземцем або з великим агрохолдингом, пробачте, якщо він хоче придбати цю землю, якщо, скажімо, він знає, що на ній виростити. Тобто не стоїть питання розумного господарства. Просто у кого більше грошей.
Ну, звичайно, ви самі відповіли на це питання, і тут елементарне питання.
Але як фермери збираються тоді відстоювати свою землю?
Звичайно, звичайно, не може, звичайно, фермер не може. Хоча там він має е, перше право, скажімо так, якщо він орендує, ми в оренді, моє фермерське господарство, десь в оренді е, є, але його от треба реалізувати.
Так. Тобто все-таки перше право є у вас?
Знаєте, е, є, е, как говорится, так по-русски говорят, есть желание, но нет возможности.
Угу, угу.
Є, так сказати, потреба, але, так сказати, немає коштів.
Так.
Якщо це в земельному банку я міг би закласти десь якусь частину своєї землі, яку маю, як приватної власності, і потім на ці гроші я б е, купив би щось так, я би ризикував би.
Так.
Але це шлях до того, що... Е, коли ви сказали, що може купити м, іноземець, іноземець може купляти, ну, по нашому зараз законодавству, не землі сільськогосподарського призначення.
Угу. А які саме?
А, скажімо так, це не рілля, а, можливо, ті землі, які знаходяться під будівлями.
Угу.
Е, і, але це теж дуже цікаве питання.
Питання під питанням, да, так би мовити сказати?
Да. Під питання, бо, скажімо так, бувші колгоспи, радгоспи і е, колгоспи, радгоспи, вони так, скажімо, там колгосп був три-чотири тисячі гектар землі.
Угу. Так.
Е, наприклад, у нього під будівлями і господарські двори були там десь п'ять, десять, п'ятнадцять гектарів землі.
Угу. І її так само можна використовувати, в принципі.
Це землі. Да, і тепер іноземці можуть, якщо вони купили оту будівлю, і це все, тоді вони відвод землі, і вони можуть відвести землю в приватну власність.
Да. Віталію Андрійовичу, мені здається, що нам ще треба з вами зустрітися, коли будуть прийняті ці правові нормативні акти, щоб було більш зрозуміліше питання.
Да.
Власне, ми сьогодні, кому тепер належить українська земля і скільки коштуватиме любов до неї, пояснював нам. І ми сьогодні говорили з віце-президентом Союзу учасників сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів Віталієм Львовом. Як впливають ці процеси на українців, питання не одного розслідування.